Кузня та ковадло дві колонні лобзикові пили та базове обладнання. Це початок історії з глибокими коренями, пов'язаними з сімейними цінностями, тісно приплетеними з традиціями місцевості від першої маленької майстерні з обробки заліза в центрі Кунео до Сараю на вулиці Кастелані та до виробничого комплексу в Сан Дефенденте Дерваза. Сміливість ризикувати у виборі двох братів і сестер Наталіни та Еміліо Каре Мерло, а також завдяки вагомому внеску дружини Еміліо Каре Деніс, які разом відновили традицію, передану їхнім батьком Джузепе Мерло, відомим як Піні, заснувавши компанію Мерло ACS SNC у 1964 році. Це було візіонерське рішення та серйозна інвестиція, що назавжди ознаменували перехід від ремісництва до промислового масштабу. Еволюція зосереджена на інноваціях, створенні та диверсифікації від рішень по зборці для місцевих підприємств до виробництва спеціалізованої техніки для залучення нових клієнтів. Сміливість ризикувати у 1960-х перетворилася на економічний бум і створила постійно зростаючий попит на DM та DBM, що забезпечило успіх компанії в безпрецедентній гонці продажів, відкривши бізнес навіть за межами країни. Це були роки великих досягнень, і наприкінці 1960-х продукція мерло тріумфально вийшла на ринки Франції, а також близького сходу Куби та Нікарагуа. Далі настали важкі роки для Італії, і навіть фабрика в Кунео зіткнулася з серйозною аварією, обваленням даху через рясний снігопад, що зробило виробництво непридатним для роботи. Але вони не втратили духу і зберегли корпоративну єдність. Керівництво та працівники об'єднали зусилля і вже за тиждень відновили виробництво. Фабрику було врятовано як і робочі місця. Проте відразу ж довелося взятися за новий виклик: замовлення близько сотні бетонозмішувачів для кооперативу виробників в Ірані, оплачених запасами фісташок. Складне рішення, але ринок стрімко розвивався. Бетонозмішувачі були доставлені, фісташки отримані та швидко продані. Це була ще одна смілива авантюра компанії, яка продовжує експериментувати. Кожен продукт, що виходить з заводів, мерло стає основою для наступної інновації, супроводжуючи історичні зміни, передбачаючи тренди та методи виробництва. Було зареєстровано сотні патентів, які підтверджують інноваційний характер компанії та захищають розробки, що й досі є основою сучасних телескопічних навантажувачів. У 1981 році з'явився CM-30, перший телескопічний навантажувач мерло. Його прототип не встигли підготувати до виставки, але така революція не могла чекати. Було вирішено показати його світові якомога швидше за допомогою столяра. Виготовили, пофарбували та встановили чотири крила здалеку, ілюзія працювала ідеально, а конкуренти не одразу оцінили масштаб новинки, давши мерло відчутну перевагу у часі для подальших інновацій. Сміливість ризикувати втілилась у технічному рішенні розмістити двигун СМ 30 збоку, що дозволило опустити телескопічну стрілу нижче. Так народилася панорамік. Перша в світі модель, яка забезпечила оператору повний огляд з усіх боків, значно підвищивши комфорт і безпеку. Продукт став настільки культовим, що його скопіювали всі конкуренти мерло. У ті ж роки вирішили зробити техніку компанії впізнаваною. Було затверджено новий логотип, який не піддався плину часу. І фірмовий зелений колір Мерло, створений у співпраці з польським архітектором Яциком Попічем. Компанія продовжила зростання в будівельному секторі, створивши новинку світового масштабу серію «Рото». Вона вийшла й на аграрний ринок із моделлю «Турбофармер», а також у сферу екології та переробки відходів після придбання бренду «Техноіндастрі». Від маленької майстерні компанія перетворилася на міжнародний орієнтир у металургії. Усередині групи виникли нові підприємства, що спеціалізуються на всьому: від виробництва компонентів і композитних матеріалів до навчання та розробки нових технологій у сфері апаратного та програмного забезпечення. Вертикальна інтеграція дозволила виробляти понад 90% компонентів власними силами, зберігаючи міцний зв'язок із регіоном завдяки робочим місцям і підвищенню кваліфікації. Сміливість ризикувати не зникла й у 2000-х. Коли продуктова досконалість мала йти поруч із безперервними інноваціями, так з'явився мультифармер справжній прорив для агросектору. Паралельно виникла потреба підтримувати високий рівень професіоналізму всередині компанії та серед дилерів, а також навчати клієнтів свідомому використанні техніки. Це призвело до створення навчально-дослідного центру мерло світового рівня. Сміливість ризикувати дійшла навіть до книги рекордів Гіннеса. Фін Лео Турк, святкуючи вихід на пенсію, не лише набив татуювання з логотипом компанії, але й проїхав 4300 кілометрів від Кунео до Тампере. За кермом навантажувача 25.6 через Італію, Словенію, Угорщину, Словаччину, Чехію, Німеччину, Данію, Швецію до Фінляндії за 43 дні зі швидкістю 36 км на годину. Він показав усій Європі не лише надійність машини, а й те, що компанія мерло це спільнота, родина та цінності в усьому світі. And values all over the world. Сміливість ризикувати сьогодні поєднує екологічне бачення з технологічним, поєднуючи ремісничу якість із сучасністю. Останніми роками дослідницький центр Мерло зосередився на впровадженні електроприводу. Від гібридних моделей, таких як tf 407 гібрид. До революційних і e воркер. та повністю електричний 40 3.7. майбутнє відкриває шлях для нових сфер застосування та нових джерел енергії, які ще належить дослідити. Протягом століття мерло супроводжує зміни в країні та суспільстві, залишаючись вірною підходу сімейної компанії, міцні корені, погляд у майбутнє, дух сміливості та правильна доза ризику ось інгредієнти, які ведуть компанію до стабільного зростання. Ризикуйте всім, що можливо, адже хто не ризикує, нічого не досягне.